Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин на Суспільному. Мене звати Тетяна Рева. Поруч зі мною переклад жестовою мовою здійснює Галина Абраменко. А говоритимемо про таке. У Тальнівській громаді не вистачає коштів на утримання сільської школи і садочка, куди їздитимуть на навчання діти.
Вчитися буде сильно складно.
Волонтер-фест відбувся у Черкасах, що показували відвідувачам та хто міг долучитися до допомоги військовим.
Важливо, щоб діти з самого раннього віку розуміли, для чого це все відбувається.
У Холодному Яру розпочалася нова зміна патріотичних таборів для молоді, як на Чигиринщині виховують патріотів.
Ми повертаємося іншими дітьми.
Без садочка та школи батьки та вчителі Глибочківського навчально-виховного комплексу, що на Тальнівщині, просять його не закривати, розповіла голова батьківського комітету Людмила Моргун. За словами голови громади Василя Сідька, таке рішення депутати Тальнівської міськради ухвалили на сесії 4 липня через відсутність державної субвенції на утримання закладу. Чи готові діти їздити на навчання у місто та що буде з вчителями, у сюжеті Наталі Старинець.
Це Наталія Гончарук. Жінка має трьох дітей. Говорить, у навчально-виховний комплекс водила синів у садок та до школи. Каже, рішення про закриття закладу її шокувало.
Остальне вони не будуть встигати, поки приїдуть, поки цей, ну, вчитися буде сильно складно.
Своїх трьох синів водила до цієї школи і Лілія Голич. Каже, старшому навчатися лишилося рік, тому змінювати заклад не хотіла б.
Один рік залишився, і просто дітей брати, переводити надалі в нові колективи, я думаю, їм трошки буде важко.
Та найбільше усіх батьків бентежить інше, розповідає голова батьківського комітету Людмила Моргун.
Сьогодні війна, повітряні тривоги. Ми не знаємо, ці ракети ж вони ж не вибирають, куди летіти. І я повинна буду, сидячи вдома тут, думати, де моя дитина.
Заклад має укриття, тому за своїх онуків не переживала, розповідає переселенка з Донеччини Наталія Гричук. Каже, знову звикнути до нових умов буде складно.
Оці поїздки – це дуже страшно. Це дуже страшно, я не знаю, де вони. Вони можуть бути голодні, тому що, ви самі розумієте, може бути повітряна тривога в будь-який час.
Не хочуть змінювати заклад і онуки.
Там нема друзів, нема знайомих. Далеко.
Більше 30 років пропрацювала в Глибочківській школі вчителька Галина Ткачук. Каже, тепер і вона, і всі її колеги залишаться без роботи.
Це все так швидко відбулося, що альтернативи нам ніякої не пропонували поки, а вчителів у нас 10, і ще у садочку два вихователі, так що всі люди залишилися без роботи.
У школі навчалося 40 дітей, ще 15 відвідували садочок. Рішення про оптимізацію закладу через малокомплектність вважає несправедливим, розповідає його директор Віталій Дробина.
Є школи В яких навіть менше, як у нас, їх залишили в повному складі, зробили гімназію. Є школи, в які майже однакова кількість, як у нас, і там залишили початкову школу. У нас просто ліквідували заклад.
Заклад закрили відповідно до плану оптимізації, який був ухвалений у 2022 році, розповідає голова Тальнівської громади Василь Сідько.
Зараз є така вимога, закриття сільських шкіл, рік дається на обговорення. Тому це не новина ні для кого, обговорюється цілий рік, потім громадські слухання відбуваються. І згідно плану оптимізації, які школи закриваються, які понижується ступінь.
Серед основних причин ліквідації закладу, говорить чоловік, відсутність державної субвенції на малокомплектні школи. Утримання одного учня, каже, державі вартує близько 79 тисяч гривень, а спрямувати фінансування з місцевого бюджету вони не можуть. Керівник управління освіти і науки області Валерій Данилевський ситуацію прокоментував так.
Зараз ні я не можу скасувати, там, ні голова військової адміністрації, ні голова обласної, ніхто рішення не скасує, окрім як в суді. Таке зараз законодавство.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
До 8 років позбавлення волі загрожує клірику Української православної церкви Московського патріархату з Черкащини, який закликав російських військових захопити всю Україну. Працівники Служби безпеки України повідомили йому про підозру. Про це Суспільному розповіла речниця відомства в області Катерина Дрога. Чоловік під час спілкування з парафіянами захоплювався діями вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації та її президента. Під час обшуків у священника виявлено комп'ютерну техніку з матеріалами пропаганди та видання з нацистською та комуністичною символікою.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Тобто за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.
Вирощування сіянців сосни звичайної у коробках вперше цьогоріч запровадили у Дахнівському лісництві філії Черкаського лісового господарства, розповів Суспільному помічник лісничого Владислав Шпак. За його словами, такий спосіб дозволяє краще контролювати зростання саджанців та отримати більш якісний матеріал для висадки у ґрунт. Скільки планують отримати та як доглядають за першими сходами, дивіться у сюжеті Наталі Старинець.
Цим сіянцям 25 днів.
Лісничий Дахнівського лісництва Олександр Басараб розповідає, цьогоріч сосну звичайну висадили у спеціальних коробах.
Короба побудовані із бруса сосни звичайної і оброблені вапном.
Ідею вирощування сіянців у контрольованому середовищі запозичили у колег із Київщини, розповідає помічник лісничого Владислав Шпак. Усього навесні зробили 8 коробів. У них засіяли близько 10 кілограмів насіння.
Контрольоване середовище – це суміш ґрунтів, чорнозему, перегнію, торфу, піску у співвідношенні. Для того, щоб насіння сосни краще проросло і дало більший вихід сіянців.
Догляд за сіянцями починається, щойно вони проростають, розповідає лісничий Олександр Басараб.
Першу обробку це ми робимо обробку від грибникових шкідників, обробляємо його таким фундазин. Тобто перші сходи обробляються і потім з протяжністю через кожні 6-7 днів ми їх окроплюємо.
Аби уникнути згубного впливу сонця, говорить помічник лісничого, площі посівів притінили спеціальною сіткою та щодня поливають. Використовують, каже, спосіб туманного зрошування.
Цей спосіб кращий, тому що не заплескується ґрунт і рослина впитує в себе більшу кількість вологи.
Із появою перших сходів, говорить чоловік, на багатьох сіянцях залишилися насінини, що стало приваблювати горобців. Довелося, каже, швидко вигадувати, як із цим боротися.
Застосували плівку, всі короба нею по периметру обмотані, і коли вітер, вони шевеляться, і горобців в цьому факторі вони відлякують.
До наступної весни ці сіянці виростуть заввишки 8 сантиметрів, говорить лісничий. Усього з цих коробів планують отримати 45 тисяч саджанців. Їх усі висадять у лісництві. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Плели маскувальні сітки, вчилися збирати автомат та влаштовували дитячі перегони. Так у парку «Сосновий бір», що в Черкасах, в неділю відбувся «Волонтер-фест». Як розповів його організатор Андрій Яроменко, захід влаштували, аби познайомити черкащан з роботою волонтерських центрів та допомогти Збройним силам України. Участь у фестивалі взяло 15 волонтерських організацій. Як усе відбувалось, дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
Сантиметр за сантиметром маскувальну сітку створює черкащанка Анна Середіна. Каже, робити це нескладно, головне – плести з позитивними думками.
Ми маємо підтримувати нашу армію, наших захисників, тому ми всі мусимо тут бути зараз, тут і сьогодні.
Волонтерка Яна Коляденко говорить, доєдналася до фестивалю, аби зібрати кошти на основу та тканину, а ще аби заохотити містян до плетіння.
Ми плетемо кожного дня із 9 ранку до 21 години. Тому якщо маєте бажання, будь ласка, Хрещатик Сіті, долучайтесь.
Віктор Дідковський у парк прийшов із сином. Каже, найбільше їх зацікавив ось цей військовий куточок.
Но я хочу, чтобы мой сын знал, что такое военное оружие.
Квадроцикл еще понравился, потому что он весь в окрасе военного. Вот, у меня есть лего военное дома.
Його облаштували на підтримку 3-ї штурмової бригади, каже представниця організації з підтримки Азову Марійка. Тут вчать розбирати автомат, стріляти в тирі, а також за донат можна сфотографуватися з технікою та приміряти військову амуніцію.
Конкретно збираємо кошти на багі, за допомогою якого будуть евакуювати поранених із поля бою, тому це надзвичайно необхідне авто. Чому обрали третю штурмову? Тому що хлопці знаходяться в Бахмуті уже сьомий місяць і вони утримують там передові позиції.
Для найменших відвідувачів, дітей від 3 до 9 років, влаштували перегони на самокатах та велосипедах. Батько чотирирічного Лева Владислав Долотій говорить, для сина цей захід – розвага, натомість для дорослих – можливість підтримати військових на фронті.
Важливо, щоб діти з самого раннього віку розуміли, для чого це все відбувається, що якщо ми не будемо допомагати нашим ЗСУ, то насамперед ніхто не буде розуміти, коли ж наближиться та перемога.
Зі слів організатора волонтер-фесту Андрія Яроменка, показати залаштунки волонтерської роботи вирішили, аби вмотивувати людей більше допомагати таким спілкам.
Ми живемо в досить спокійному місці, завдячуючи Збройним силам, і не відчуваючи цього напруження від війни, ми маємо не забувати, що вона дійсно є, і через волонтерів допомагати нашому війську в тому числі.
Андрій Яроменко зазначив, кожен із 15 волонтерських організацій робив індивідуальний збір. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Вчать тактичній медицині, витривалості та дисципліні. У Холодному Яру розпочалася друга зміна патріотичних таборів для молоді віком від 14 до 17 років. Їх вже четвертий рік проводить громадська організація «Поклик Яру», розповідає її координатор Ілля Мар'ян. Каже, учасників не лякають ані дощ, ані спека. Що мотивує вихованців з усієї країни приїздити сюди, дивіться в сюжеті. Пагорби Холодного Яру і повіє вогонь новий напис на чорно-білому прапорі. Саме тут, на схилах урочища, пояснюють, що це за вогонь.
І повіє огонь новий.
Киянин Олександр Антоненко тут вдруге показує, нотує почуте. Говорить, в таборі хоче отримати те, чого так бракує у місті.
Власний колектив, в якому ти свій, мені цього побратимства в звичайному житті не вистачає.
Кожен учасник має свій муляж зброї. А це вчить відповідальності, говорить Марія Скляр із псевдо Моана.
Я стаю відповідальнішою, я стаю більш розумнішою. І ми, коли уїжджаємо з табору, ми повертаємося іншими дітьми.
Патріотичні табори для молоді тут, в Мельниках, проходять четвертий рік поспіль, розповідає Ілля Мар'ян. Цьогоріч учасників ще більше.
Своїй справі. Говорять, що готуй санки влітку, а ми говоримо, готуй табір взимку. Перша зміна геть нещодавно відбула, 2 дні перерви, починається заїзд на другу зміну.
Нині Ілля – координатор громадської організації «Поклик Яру». Заміняє її співзасновника, історика Павла Наконечного, який загинув рік тому, захищаючи країну. Ілля говорить, те, що не змінилося і до повномасштабної війни, і після – це бажання виховувати відповідальну молодь.
Коли вони приїжджають сюди, ми говоримо, тут немає неправильних відповідей, тут немає неправильних вчинків, ми всі тут вчимося.
А це й вміти захищати своє здоров'я після перерви нова гутірка. Сьогодні пояснюють, як накладати турнікет.
Також ще можете навіть зафіксувати скотчем. Ми не знаємо, куди наступного разу прилетить, і важливо знати, що робити. Відточувати свої навички до автоматизму.
Відточують знання з домедичної допомоги і прямісінько в Холодноярівському лісі. Це триває мандрівний вишкіл. Тут учасники старші, а умови складніші. Втім, вони вихованців не лякають, говорить Ярослав Корнієнко. На таборі він бунчужний.
Бунчужний – це людина, яка відповідає за людей безпосередньо на таборі і за проведення програми. Нас переслідували ці 3 дні дощ, злива. Вони вже адаптовувалися до таких погодних умов, і їм вже вони були комфортні.
Киянка Анастасія Руденко говорить, в Холодному Яру час летить непомітно, а виклики дисциплінують.
Ти маєш за 2 хвилини прибігти на збірку, ти не готовий, в тебе шнурівки не зав'язані, але ти маєш з'явитися тут, і воно дуже насправді відточує тебе як особистість.
Опісля учасники складатимуть екзамен. Таборові ж зміни триватимуть до серпня. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. Ще більше новин з усієї країни є на сайті Суспільне медіа. Стежте за нами у соцмережах. Я прощаюся до завтра. Мирного вечора та спокійної ночі.